Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи "Вгору", де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Завтра, 12 вересня, за прогнозами синоптиків, у Херсонській області очікується мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ і гроза. А якою буде погода на тижнями? Чи дощитиме, чи навпаки? Чи зменшилась кількість опадів за останній час та як це вплинуло на врожайність? І чи є прогнози на цю зиму, якою вона буде для херсонців? Про це поговоримо сьогодні із нашим гостем, начальником Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрієм Кіріяком. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка "Вгору", і ми починаємо наш ефір. Пане Юрію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую, що приєдналися до ефіру. Пане Юрію, наші читачі активно стежать за погодними умовами на Херсонщині. Влітку ми з вами спостерігали і коливання температур, і тропічні ночі та інші природні явища. Скажіть, будь ласка, який прогноз погоди на найближчі тижні на Херсонщині? І чи дощитиме, чи навпаки буде суха погода?
Ну, давайте скажемо так, літо продовжується, тому що найближчі 5 днів ми все ж таки будемо спостерігати звичайну літню погоду на наших теренах. Найближчі 5 днів температура буде близько 30 градусів. В подальшому вона трошки знизиться десь до 24-22 градусів, але коливання вони все одно будуть, і можна сказати, що поки до десь числа до 20-го ми все ж таки будемо спостерігати доволі комфортну літню погоду. Опади, якщо і будуть, то вони будуть дуже короткочасні на обмеженій території, ну, скажімо так, не суттєві. Ми найближчим часом взагалі не бачимо ніяких підстав для яких суттєвих опадів, які поліпшили ситуацію з водозабезпеченням.
Що ви можете сказати загалом про опади на Херсонщині? Які норми нашої області? Чи зменшилась їх кількість за останній час? Та з чим це може бути пов'язано? Чи вплинуло це якось?
Ви знаєте, ми зараз вже практично повинні бити тривогу. Чому я так кажу? Тому що от станом на сьогоднішній день ми отримали всього до 50% опадів від тих, які ми отримували попередні роки станом на цей час. Тобто ми зараз практично, у нас посуха вже більше 3 місяців триває, у нас запаси вологи в ґрунті повністю відсутні, і в найближчій перспективі таких значних опадів, які б змінили ситуацію, ми не бачимо. Тобто можемо сказати, що ця посуха буде продовжуватись, і вологи в ґрунті, і, скажімо так, немає, і в найближчим часом поповнення її не буде. І 50% від того, що було, це дуже мало, тому що навіть ті раніше, коли ми отримували ті ж самі 400 міліметрів станом на сьогоднішній день, то ми вважали, що це для нас дуже мало, і ми з аграріями обговорювали, що все ж таки це дуже складна ситуація, це посухи, треба щось робити, треба розвивати зрошення. На сьогоднішній день ми отримали всього 200 міліметрів. До кінця року осталось не так багато часу, і я боюсь, що ми отримуємо значення, які були на нашій території десь 80-90 років назад, коли 190, 240, 270 міліметрів – це була практично норма. Тобто наші предки жили з такими опадами, і вони дуже від цього страждали. І от зараз ми практично йдемо маємо ту ж саму ситуацію. Я думаю, що мешканці, які живуть десь біля якихось озер, вони це все добре бачать. Тому що навіть сьогодні я їхав на цю точку, де я зараз знаходжусь, практично всі озера, які мені траплялись на шляху, вони всі попересихали. Там залишились якісь блюдечка маленькі, які, ну, скажімо так, вже навіть більше називаємо болотом, чим озером.
Пане Юрію, хочу повернутися трошки згодом, щоб ви розказали про те місце, де ви зараз знаходитеся. А наразі хочу запитати, що ми помітили, що на сторінці обласного центру з гідрометеорології постійно бачимо повідомлення про пожежонебезпеку.
Розкажу.
Чи відсутність опадів так само впливає на розповсюдження пожеж в екосистемах?
Ви знаєте, ну це пряма залежність. Для цього не треба бути ні спеціалістом, ні синоптиком, ні метеорологом. Вам достатньо просто вийти з свого двору, глянути на траву, яка навколо вас, і ви бачите, що трава суха. Ми навіть зараз їхали по Миколаївській області, частково всі лісополоси, отам вони повигорали, і вони мають такий непривабливий чорний вигляд. Але ми повинні розуміти, наша зона – це все ж таки степова зона, і вигорання степової трави – це була норма. І, на жаль, зараз ми отримуємо ту ж саму ситуацію. Тобто кінець червня, початок липня, середина трава вже суха, і вона горить. І причина в цьому, як ми, людський фактор, тобто хтось щось кинув, десь щось загорілось, підпалив, так і звичайні природні явища, ну, навіть та ж сама бутилка, яку десь хтось колись скинув, ефект лінзи, загорілось і все. Пожежі є, пожежі будуть, і з цим, до цього треба відноситись дуже серйозно. І ми кожного дня попереджаємо, що у нас 5 клас пожежної небезпеки, тобто будьте уважні, не паліть і будьте обережні з вогнем.
А чи є прогнози на цю зиму, якою вона буде для мешканців Херсона й області? Це важливо розуміти і у розрізі опалювального сезону, до чого готуватись херсонцям, чи ще все ж таки зарано про це говорити? На що зараз роблять акцент синоптики?
Ні, ви знаєте, не зарано, навпаки, мабуть, уже запізно про це говорити, тому що зима вже дуже скоро. Ми можемо сказати, що та енергетична криза, яка визвана війною, вона, скажімо так, дуже сильно впливає, але в нас є й інша проблема. У нас посушливий період по всій території України. Водність наших об'єктів, вона дуже низька і, скажімо так, ми не очікуємо його збільшення. Тобто, якщо ми навіть відновимо гідроенергетику, то води для неї зараз дуже-дуже мало. Я вже не кажу про всі інші фактори, які пов'язані з водою. Тобто ми вже зараз повинні готуватись до того, що зима буде доволі складною. І від того, як ми до неї підготуємося, залежить, як ми комфортно будемо її проходити. Що кожен з нас може зробити? Та дуже просто. Просто економте. Економте цей на сьогоднішній момент дуже дорогоцінний ресурс, я маю на увазі енергію, для того, щоб зимові періоди вони нам трошки, скажімо так, допомогли пережити ці критичні моменти. Що стосується самих прогнозів, то я можу сказати, що зима зараз, практично на зиму не схожа, але нам від цього не легше, тому що наша комфортна температура 18-20 градусів, як ви розумієте, да, навіть найтепліша зима, вона все ж таки не буде 18-20 градусів. У нас в минулому році був температурний рекорд зимою в лютому місяці всього 14 градусів. Звичайно, для цього періоду треба буде менше енергоресурсів, щоб протопити. Але в той же час хочу звернути увагу, що коливання температури практично 30 градусів. Тобто в нас був період, зафіксована мінімальна температура мінус 14,9, це було, якщо не помиляюсь, 13 січня. А вже в першій декаді лютого у нас була температура плюс 14,4, тобто коливання в 30 градусів. А це значить, що навіть якщо буде тепла зима, якщо все буде добре, все одно буде період от таких от коливань. Да, він не про останніми роками він не дуже тривалий. У 2021 році температура нижче 10 градусів була 14 днів. У 23-му 2 дні, в 24-му, оця зима 23-24, 3 дні. Але все ж таки воно було. І оці коливання, які зараз 30 градусів, вони дають підставу, що якщо навіть буде плюс 10, уявіть собі, коливання на 15 градусів туди вверх чи вниз, це вже буде мінус 5 і вже буде доволі прохолодно. Тому ми повинні, скажімо так, готуватись, ми повинні утепляти свої, в мене, наприклад, в домі всі вікна побиті, все побито, і я навіть сам не знаю, як я буду цю зиму жити з тою фанерою і, скажімо так, тими дирками, які викликані <clears throat> нашим неадекватним сусідам. Тому ми вже зараз повинні подумати якось, звузити своє помешкання до таких розмірів, що ми могли його якось протопити, якісь альтернативні види опалення і так далі. До зими треба готуватися і готуватися вже зараз. Я вибачаюсь, такі комари.
<laughs> Ще трошки пізніше поговоримо про вашу локацію. Перед цим хочу запитати, чи змінились показники якості повітря у нашому регіоні за останній рік?
Ви знаєте, показники якості повітря змінюються кожного дня, ми спостерігаємо за ними. Ті, хто підписані на нашу телеграм-сторіночку, ми кожного місяця викладаємо результати перевищення гранично допустимих концентрацій кожного місяця і стабільно. Останні та всі роки війни наша лабораторія тимчасово припиняла роботу. Зараз ми працюємо в складних умовах, але все ж таки працюємо і ми фіксуємо перевищення і диоксиду азоту, і фенол, формальдегід, і оці максимальні температури літні, які ми спостерігали, вони також дуже сильно вплинули на якість повітря. Повітря, скажімо так, забруднене, і це, ну як, це проблема. Це проблема, з якою треба боротися в мирний час, і ми піднімали це питання навіть коли до війни ми, скажімо так, просили, щоб нам закупили певне обладнання, щоб можна було за цим краще спостерігати. Ну, а під час війни це взагалі проблема, тому що всі розуміють, що ці, скажімо так, нічого не проходить безслідно, і те забруднення, яке несе війна, це воно дуже-дуже сильне.
Пане Юрію, ну і нарешті давайте розкриємо інтригу, де ви зараз перебуваєте?
О, ви знаєте, якраз це є інтрига. Я зараз перебуваю на одному із наших об'єктів гідрологічних, але ви бачите, як красиво за мною росте деревце. Це Каховське водосховище. От я зараз стою на дні колишнього Каховського водосховища. Це не найбільш глибока територія, це, скажімо так, початок, але навіть тут видно, що аварія на Каховській ГЕС – це трагедія, і це трагедія така специфічна. Вона, скажімо так, позбавила нас того найдорогоціннішого ресурсу, тому що от зараз по всьому каскаду водосховищ у нас там не вистачає 3 кубічних кілометра води, не вистачає, тобто ми її вже використали. А в Каховському водосховищі ми втратили 19 кубічних кілометрів. Тобто отут ось була вода, якою можна було забезпечити зрошення щонайменше, мабуть, років 10. Я вже не кажу там про фільтрацію і про всі інші процеси, про вплив на мікроклімат. І, до речі, якраз оце відсутність опадів в цьому році, ми не можемо за результатами одного року казати, що це вплив відсутності Каховського водосховища. Ну, це буде непрофесійно. Але ми вже почали це фіксувати, і я думаю, через 3-5, ну, мабуть, доцільніше через 10 років ми вже зможемо чітко сказати, який саме вплив. Але, на мою думку, що воно дуже впливає, і відсутність опадів зараз, якась її кількість відсутня саме із-за того, що в нас нема Каховського водосховища, і навіть не самого Каховського водосховища, а оцієї всієї системи, меліоративної системи, плюс дзеркало водосховища, і плюс всі ці процеси, які ми кажемо, це фільтрація, тобто поповнення підземних джерел і так далі. Я коли зараз чую, що нам не треба Каховське водосховище, ми будемо качати з артезіанських скважин, але ж ви не забувайте, що туди ж вода теж фільтрувалася з блюдечка Каховського водосховища. Це теж, ну, тобто це все загальні фактори, які треба враховувати. І у нас, мабуть, оця зелена трава, деревця, це дуже добре. Ми можемо отримати, якщо не буде Каховського водосховища, ми можемо отримати такий певний оазіс, але цей оазіс буде серед пустині. Це серед пустині Криму, пустині Херсонської області, буде якась маленька обмежена територія такого гарного оазису.
Чи цього ми хочемо, я не впевнений. Я думаю, що все ж таки ми хочемо, щоб вся територія, все лівобережжя і Крим, вони все були з водою. Чи треба для цього Каховське водосховище в тому вигляді, яке воно було? Ну, мабуть, і моя думка, що ні. Тому що ми, ті, хто знайомий з цією проблемою, знають 15-й рік, де район там Грушівська дамба, Вища Тарасівка і так далі. Там по пів кілометра було, вибачте, сплошного болота з дуже неприємним запахом. Вода глибиною там по коліна або чуть більше, і вона вся гниє, і цю воду практично водою назвати не можна було. Тобто це була така проблема. Зараз, да, вода...
Які шляхи вирішити ці проблеми? Тобто до того моменту, коли можна буде будувати дамбу, ймовірніше, вже буде якийсь ліс, він буде величенький. Як же ж вирішувати? І щоб найменше природі нашкодити, і щоб забезпечити Херсонщину водою?
Ні, да ліс нехай буде, це все буде, але ми повинні, науковці, повинні всі продумати, і коли ми будемо приймати рішення бути Каховському водосховищу чи не бути, ми повинні враховувати все, що зараз є. Ну, от, зовсім недавно була дискусія у нас, ми говорили, ну добре, ми не відновимо Каховське водосховище, нехай природа візьме своє. Але ж ми весь лівий берег, Запорізька область, Херсонська область, ми перекопали бетонними каналами. Ми повернемо все до природного, скажімо так, до того, яке воно було. Тому що ця екосистема, вона жила. Тобто весняні повені, вони наповняли озера, вони по цим водотокам, які десь в травні-червні вже пересихали, ця вода збиралась в якихось низинах, пропитувалась вниз і поповнювала ті ж самі водяні горизонти. Ми все перекопали бетонними каналами, тобто ми повністю порушили оцю екосистему. І, знаєте, наївно думати, що природа якось цей бетонний канал змінить і через нього піде вода по тим природним водотокам, які були там тисячу років до цього. Ні, ми вплинули на все. Тому якщо ми приймаємо якесь рішення, воно повинно бути комплексне. Якщо ми не відновлюємо Каховське водосховище і не відновлюємо систему меліорації, то тоді давайте якось будемо думати, що ми відновили природу до тих параметрів, які були до побудови всієї цієї системи. А вони, на жаль, по-перше, вони були, тут була посуха, і навіть розвиток гідрометслужби 1872-79 рік, це якраз поштовхом було те, що тут була посуха, був голод, не тільки тут, а практично на всьому півдні. І спостерігали, і шукали рішення. Знайшли рішення в побудові водосховища. Воно, скажімо так, технічно неправильно. Я згоден з усіма, хто каже, що це, скажімо так, не те, що повинно було бути. Але зараз ми повинні подумати, що нам треба відновити систему меліорації повністю, Чи з побудовою ГЕС в новому такому вигляді, чи за допомогою якихось інших рішень, але меліорація повинна бути і повинна зрошення в Крим і лівобережжя, воно повинно бути. Тільки в цьому випадку ми зможемо отримувати там гарні врожаї. Звичайно, ми можемо цього не робити, як я казав на початку, але тоді ми отримаємо ось тут оазіс. Ви бачите, яка тут зелень красива. Отут в чаші Каховського водосховища в нас буде оазіс, а весь там вся лівобережжя Херсонщини, Крим, у нас буде пустеля. Ми цього хочемо? Думаю, що ні. Тому що все ж таки основна проблема зараз для всього людства, не лише для нас, це продовольча проблема, і вирішити її шляхом створення, не знаю, там 200 гектарів оазіса і тисячі гектарів пустелі, ну, мабуть, неправильне рішення.
Просто тепер залишається питання, які є шляхи, щоб і зберегти якимось чином природу, і забезпечити водою.
Так, дійсно.
Так, тому
Наша задача прийняти таке рішення, яке поєднає збереження природи і відновлення меліорації хоча б в тому вигляді, яке вона була, а на мою думку, її треба збільшувати в рази. От якраз якщо ми зможемо знайти відповідь на це питання, і, мабуть, це питання не сьогодення, тому що, наприклад, навіть за дуже скромними підрахунками, сьогодні в нас нема таких ресурсів, щоб вирішити це питання. Тобто перебудувати повністю всю систему, можливо, да, простіше побудувати дамбу і знову заповнити водою цей водойом. Але, може бути, перебудувати якось всю цю систему, побудувати якісь нові, скажімо так, ну, знайти якісь нові рішення, які забезпечать і меліорацію всього лівобережжя, а це Херсонська, Запорізька область, Крим, і, скажімо так, збереження тої системи, яка зараз от у мене за спиною, вона розвивається і вона дуже красива.
це дуже цікава насправді дискусія. Я думаю, дуже було цікаво всім послухати, дізнатися, які є саме шляхи, щоб і зберегти природу, і забезпечити лівобережжя, яке, ну, щоб воно не засохло, щоб і Крим був, коли ми відновимо кордони з водою, і лівобережжя могло також знову займатися вирощуванням сільгоспродукції.
І
Сподіваємося, що ця дискусія відбудеться найближчим часом, тому що поки це не зрозуміло, поки це питання відкрите.
давайте ми повернемося до прогнозу погоди, тому що я вже зараз можу чітко сказати, що будуть значні коливання, будуть катаклізми, це все буде. Тому слідкуйте за прогнозами Херсонського обласного центру з гідрометеорології. Ми є в всіх соціальних мережах. Підпишіться на нас, слідкуйте, і ви там дізнаєтесь, щонайменше за 3-5 днів ви точно дізнаєтесь всі зміни, які будуть, і, можливо, вчасно приймете якесь рішення, купите собі шубу або, навпаки, купите собі якісь тапці, коли ми скажемо, що в лютому місяці буде плюс 15.
<laughs> Скоріш за все, якщо ми говоримо про коливання, то знадобиться і теплий одяг, і, можливо, і більш легкий на цю зиму. Пане Юрію, наостанок хочу прочитати питання від глядачів.
Давайте.
А глядачі наші цікавляться, а що ж влада готується до сезону чи ні? Хочу сказати, що ми будемо про це говорити на наших наступних ефірах, будемо задавати владі ці питання обов'язково. І вам також дякуємо, гостю. Пане Юрію, я вам дякую за те, що приєдналися до нашого ефіру, дякую за розмову і до наступних зустрічей.
Дякую. Да, я тут хочу сказати стосовно влади, ми теж певний, скажімо так, гвинтик цієї влади, ми забезпечуємо вас, ми забезпечуємо всією необхідною інформацією і органи влади, і населення для того, щоб ви вчасно прийняли якісь рішення. Але 99% залежить від нас самих.
Ну, ми все одно будемо з владою ще говорити <laughs> окремо на цю тему. Дякую, пане Юрію, на все добре.
Дякую, до побачення.
Отже, дізналися, що чекати на осінь та зиму. Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, а також обов'язково підписуйтесь на наш Ютуб. І, до речі, саме там <clears throat> вийшов сюжет про життя херсонців на третій рік війни. Як херсонці не втрачають віру та намагаються жити звичайним життям в умовах війни, дивіться за посиланням у відео. Я залишила це посилання у коментарях, ви можете перейти прямо там, проклікати, перейти на наш YouTube. Обов'язково коментуйте і підписуйтесь. Ну і якщо вам подобається те, що робить Вгору, будь ласка, підтримайте нас підпискою або донатом. Завдяки вашій небайдужості наша команда створює контент про реалії життя прифронтової Херсонщини, обстріли, гуманітарну допомогу, виплати, розмінування та багато іншого. Посилання вже є у коментарях, і також ви можете долучитися до нашої спільноти через QR-код, який ви бачите на екрані. Тож скануйте і переходьте. Друзі, бажаю всім нам гарної погоди на наступні місяці, теплої, помірної зими і до зустрічі вже у п'ятницю.